Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, ще сьогодні. В додаточок до мого минулого відео я хочу вам сказати, які категорії людей виділяються зараз і явно вже їх видно. І чому буде все більше і більше спонукати тих, хто ще не включився в цей процес, буде спонукати насильно вже, виштовхувати, саме зробити той же ж правильний вибір, який буде укріпляти, закріплювати нову цю реальність. Так от, знаєте, друзі, я багато років досліджую саме такі процеси, веду свої програми, я, вони унікальні, вони не схожі ні на які, жодні, розвиваючі програми. І я просто пояснюю простими словами дуже глибокі речі. І коли ми побачимо зараз цей світ, отак глянемо на нього взагалі, так, то я вам вже казала, є люди, які такі, знаєте, вскочили просто в... завдяки своїй праці глибокій, вони просто вже просто перенесли себе в таку цю реальність, де їм відкрилися якісь нові можливості. Вони йдуть, знаєте, на такому гребні хвилі, яка їх просто несе, тобто над отим всім важким просто піднімаєшся, і тебе нічого не може прибити знов туди до дна. Тому що ти зробив свій вибір, ти зробила свій вибір, і ти там уже знаходишся і відчуваєш цю легкість. Навіть якщо ти спостерігаєш за важким світом, і він здається ще таким абсурдним, так, безумним в багатьох речах, але ти вже знаєш, що ти тут. Ти вже знаєш, що ти тут. Ти тут піднімаєшся, і в тебе, і тебе не скидає в те безумство, тебе не скидає в претензії, в роздратування, в, в якісь там в злость, в ненависть. Тебе не скидає, тобі там не цікаво. Тобі не цікаво, розумієте? І я просто бачу таких людей, я бачу і знаю їх. І багато я знаю таких людей. І вони дійсно так живуть. Є такі люди, які вже просто зараз, вони ще певним чином працюють над собою. Тобто зачищають все те, оте, щоб скинути оті баласти всі просто і також злетіти на цю хвильку. І таких людей дуже багато. І це їх вибір. Тобто вони вже на якомусь рівні чітко знають, виділили собі, що вони хочуть також на той гребінь залетіти. Але багато ще людей є таких, які взагалі нічого не хочуть змінювати. Їм так добре, розумієте? І не те, щоб добре, просто ну взагалі ну не хочуть вони напружуватися, не хочуть вони там щось десь е, краще поїсти, поспати, сходити на роботу, а мені й так піде і все. Так от, таких людей буде просто силою змушувати струсанутися, так? На них буде такий, їх просто Не будуть питати вже, раз ти тут, в цей період, раз ти тут народжений чи народжена, то давай пробуджуйся вже. І таких людей буде силою вишкрібати з того старого світу, щоб вони хоча б відірвалися і почали по-іншому дивитися, шукати якісь варіанти інші. І все одно прийшли до тієї хвилі, тому що інакше не буде. Знаєте, друзі, що буде з такими людьми? Якщо ви така людина, то ви можете також відчути, що а, вас буде виривати з неправдивих відносин, з неправдивих е, е, міркувань, з неправдивого відношення до себе, з, не, з неправдивого для вас, так, якогось професійного діла, з неправдивого для вас бізнесу, з неправдивого для вас місця. Вас буде вишкрібати так, виривати з усім, що ви просто, у вас не буде можливості навіть думати. І тут важливо, що зрозуміти. Якщо так відбувається, це значить, що те, що вам запропонується далі, буде саме правдивим для вас, буде правильним для вас. І ви будьте щирими самі з собою і признайте те, що десь в чомусь ви просто втікали, закривали очі, там, прикривалися чимось там, так? А вже не вийде. Тому ось так. І якщо ви будете бачити, наприклад, що з кимось такі речі відбуваються, а ви та людина, яка усвідомлює ці потоки, процеси, то ви поясните, людині буде легше. Правильно? Яку роль ми з вами виконуємо, люди, які вже пробудилися? Навіть не потрібно розказувати там багато, що ви знаєте, що ви вмієте зараз. Зараз важливо пояснити людині її стан. Як тільки ти пояснюєш людині, бачиш, відчуваєш і можеш пояснити людині стан, в якому вона перебуває, а їй важко, або вона перебуває в такому, знаєте, як розрив з реальністю, <laughs> не знаю, чому так відбувається, що це з нею таке твориться, що це таке взагалі твориться. От, хто не бачив моє попереднє відео, подивіться, будь ласка, я писала про цей період, який ми зараз проживаємо, чому нам з вами такі всі ці випробування випадають. Так от, коли ми можемо пояснити людині і дати їй опору внутрішню, хоча б маленьку, це вже є велика робота. І у нас навколо є люди, які потребують саме такої підтримки, розумієте? Так от, будьмо з вами мудрими, будемо працювати в цьому напрямку. І, до речі, я запрошую вас на вебінар, який я створила для вас «Сенси життя в період катастроф». Ось така тема. Тому що ми з вами живемо в такому світі, де весь час є загроза катастроф різних, Будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи вам цікава така тема, тому що вебінар уже створений, він готовий в роботу йти. Я буду для вас його проводити. Мені головне знати, чи вам цікава ця тема. Домовились? Просто напишіть. І ми з вами будемо працювати разом. Зробимо ще одну дуже корисну роботу для нас, для наших близьких, яких, куди ми несемо своє знання, так? <laughs> Чим ми володіємо. Друзі, дуже шикарно працює зараз ця вся система а, пробудження такого в собі. І коли ти знаєш, що з тобою відбувається, тобі стає легше набагато. Тому що є процеси, якими ми не керуємо, які просто спонукають нас до трансформацій, до глибинних переосмислень, до відчуття такої власної відповідальності за те все, що ми проживаємо. І якщо більшість людей стане укріплювати це, ці нові сенси, ці нові такі, знаєте, усвідомлення, нові такі помисли, думки нові, тобто, якщо вони запустяться, це значить, ми укріплюємо новий світ. Старий буде слабшати, а новий світ для нас красивіший, легший, буде відкриватися все більше і більше, бо ми будемо служити йому фундаментом. І цеглинка за цеглинкою ми його пробудуємо і будемо вилітати з вами зовсім в інший простір життя. Там, де нові можливості, там, де все набагато легше, чим зараз. Тому давайте не будемо боятися, а будемо працювати над собою. Всім добра, любові, посиланнячка всі залишаю вам під відео. Будь ласка, не пропускайте, заходьте, кликайте, відчувайте, читайте. Ви зробите ще багато корисного для себе і для тих, кого ви любите. До побачення!